Так, всім привіт. У таких спартанських умовах доводиться працювати. З вимірювальних приладів лише оці інструменти. І все, більш нічого. Токарний верстат, деякі токарні інструменти. Так. Не знаю, що це за центрофуга, але вона використовується для виготовлення домашньої ковбаси. Вийшли з ладу підшипники і ще дещо. Повне відновлення, реставрація, заміна підшипників. Оця деталька вийшла з ладу, геть зовсім. Розвалилася. Чавунний кронштейн. Ну, от замість нього виготовлено сталевий новий. От. З підножних матеріалів. Така штукенція. Вже для відео не став розбирати. Тут уже складено все. Фініш. Так. Це регулюється нахил відкидання. Так, раз і фіксація. Фінішна збірка. Зараз змастити підшипники і можна все складати. Тут вже новий. Там всередині зверху теж новий. Вже він сидить. І новий опорний верхній. Оці ось дві детальки. А зараз ми його помажемо і складемо. Так, підшипники вже змащені. Вісь теж намазав. Про всяк випадок. Зараз складаємо. Так. Цілимо на вісь. Одягаємо. Попадаємо вісь у підшипник. Є. Так, все красиво. Поки що обертається на двох підшипниках. Зараз поставимо корпус третього і зберемо третій підшипник. Так. Совпадаємо отвори. Так, гвинти М п'ять в потай під імбус. Так. Так, загортаємо гвинти.
Так, верхній підшипник вже готовий. Вал був повністю відновлений, тому як колишні деталі, які вже нам не потрібні, мають отакий вигляд. Ця шайба фіксувалась колись на квадраті, але зараз буде в нас сидіти на гужоні. Гужон на М п'ять. І лиска. Зараз ми його зафіксуємо. Так. Остаточно затягнемо, коли відрегулюємо е, зазор у підшипниках. Регулювати будемо за допомогою двох гайок на М десять. Гайка з нержавіючої сталі. Одна звичайна, одна ковпачкова. Зараз відрегулюємо, законтрогаємо і зафіксуємо гужон від провертання цієї шайби, яка фіксує нас е, верхню обойму підшипника, яка не обертається. Ці деталі йдуть на утилізацію. Так, а центрофуга матиме друге життя після відновлення. Все, фіксуємо. Так.